Обожнюю їжу з тіста, пасти, канапки, хліб. І я обожнюю. От я, я, це можна їсти щодня, ні?
Е, та можна. Е, є дуже гарний, знову ж таки, е, слайд із американських дієтологічних рекомендацій. В них там печальна ситуація по е, надмірній вагі, е, вазі в країні, але в них чудові медичні <laughs> рекомендації.
Та, да, парадокс.
І там є така, та, та, там така картинка, я вам на мигах це покажу, таке велике коло, це сто відсотків, що ви можете їсти. Якщо ви вісімдесят п'ять відсотків з того, е, ну, що з'їдаєте за день, їсте корисну їжу, овочі, фрукти, якісні крупи, цільнозернові продукти, якісні білки, жири, то на п'ятнадцять оцих відсотків, так, на приблизно двісті п'ятдесят-триста калорій, ви можете хоч Макдональдсом це заповнити, хоч цукерками. Тобто ви не маєте, ну, от геть дивитися через шори на здорове харчування. Здорове харчування – це не рахувати кілокалорії, здорове харчування – це не тільки чиа кіноа якесь їсти. Здорове харчування, ще раз, доступне, соціально прийнятне, тобто це наш буряк, морква, те, що мама, бабуся робила, це ті страви, які ви звикли їсти, хоча це не виключає те, що ви можете пробувати щось інше. Якщо ви любите продукти, які містять ну, достатньо багато вуглеводів, це нічого страшного. Головне, знову ж таки, тут можна знайти більш здорові варіанти. Якщо ми говоримо про макаронні вироби, про пасту, зробіть вибір в сторону твердих сортів пшениці, цільнозернових макаронних виробів. Це більш здоровше, там більше клітковини, більше білка. Хочеться їсти, не знаю, якусь канапку, нехай це буде, знову ж таки, цільнозерновий хліб, і щоб ця намазка була не просто майонез якийсь, так? Можна зробити якийсь здоровший варіант, можна взяти вершковий сир, змішати із травами, можна до цього додати якісь горіхи, овочі. І це все і смачно, і красиво, і здорово.
Да, зелень порізати, можна якийсь там наш оселедець додати місцевий, спробувати.
сто відсотків.
І це буде класно і, і смачно, боже, прям їсти захотілося. Так, але повертаємося до тортиків. От питають, що якщо ок щось таке з'їсти, то чи важливо і це після прийому їжі? Чи можна на, наче, чи як? Ну, наче, пам'ятаю, ні, ви сказали краще з яблуком. <laughs>
Так, от з якимось, з якимось е, компонентом, що містить клітковину, краще. Згрубше, якщо ви їсте тортик і, ну, на столі солодкому є ще якісь фрукти, з'їжте трохи, хоча б трошечки типу цих фруктів, воно все ж таки зменшить стрімкий оцей підйом вуглеводів в крові глюкози і стрімке падіння, що, в принципі, і по відчуттях не дуже приємно, і для здоров'я не дуже приємно. Як я вже казав, їжа – це приємно. Якщо вам подобається тортик, будь ласка, ви дорослі люди, просто свідомо собі дозволяйте це робити і будьте в цьому моменті отримання задоволення.
Смакуйте цю їжу, е, смакуйте момент, е, е, контекст, в якому ви споживаєте це. І чому це дорого, мало і не вдома працює краще? Тому що в закладах їжа дорожча, в закладах зазвичай ми більш розсудливо ставимося до того, що ми їмо, бо його банально не так багато, і ми не кожен день знаходимося в закладах, так? Ну, здебільшого. А якщо з вас два торти кілограмових є в холодильнику, і ви кожен день там проходите, тому що ви працюєте з дому, звичайно, що ви стресанете, їжа близько, рука потягнулася, і не е, спам'ятаєтеся, як з'їсте півторта.
Мгм.
Тому якщо ви схильні переїдати якимись продуктами, проаналізуйте це і краще приберіть їх з дому. У вас вдома мають бути здорові відповідники.
Мгм.
Тобто, особливо це для мам, які діти плачуть, дайте цукерку, зробіть гарну мисочку із ягодами вдома, доступну, гарну мисочку з фруктами та навіть з овочами, моркву якусь гарну наріжте. А, і повірте, якщо ви так будете робити, діти будуть брати з вас приклад, і якщо воно буде, вони десять разів прийдуть, на одинадцятий візьмуть. Це, це хороші такі рекомендації стосовно формування взагалі середовища. Я буду нудним, але я продовжу ще трошечки цю тему. Є дослідження, які показують, що якщо у вас є мисочка вдома із овочами чи фруктами, тільки наявність мисочки з овочами і фруктами збільшує ймовірність того, що люди їдять більше а, здорових, власне, оцих компонентів на день. І навпаки, якщо <laughs> вдома є мисочка із цукерками, з пляцками, тортиками, це збільшує ймовірність того, що людина, ну, по-перше, ем, спокуситься, з'їсть це, ну, і в довгостроковій перспективі це буде зле для здоров'я.
Ну, і взагалі, ми ж всі любимо там щось погризти на ходу, ти йшов кудись з однієї кімнати в іншу, підчепив, да, або с-, сів перед телебаченням, якщо електрика, правда, є. Але що хочу сказати, а, друзі, а, по-перше, ще раз, в нас є попередні ефіри, в яких вже лунало дорого, н-, е, мало і не вдома, і ви це казали, до речі, про алкоголь. Я пам'ятаю своє питання, пам'ятаю, як запам'ятала цю вашу фразу, то це також і до алкоголю. Чи можна пити? Ну, як завжди всі лікарі кажуть, що не буває небезпечних доз, але дорого, мало і не вдома.
Угу. Так, сто відсотків. Тобто, ну, е, з українцями треба говорити як з дорослими людьми. Казати, алкоголь пити не можна, це страшно. Звичайно, що е, немає безпечних доз алкоголю, але я скажу це людині, яка звикла пити келих вина в тиждень чи два келиха вина в тиждень, і вона скаже, знаєте, лікарю, мені цей келих вина в тиждень куди дорожче, ніж оці всі ваші слова. Тому говорити треба як з дорослими людьми. Окей, можна е, вживати певну кількість алкоголю, це приблизно одна-дві стандартних е, дози в тиждень. Одна доза – це чотирнадцять грам спирту чисто еквівалентно, так? Це келих вина, це невеличка пляшечка пива. Ось, якщо один-два а, а, таких напої в тиждень вживати, це мінімальний ризик.
Якщо, звичайно, чотири стандартних напої за раз, це вже далеко не мінімальний ризик.
Але українці, бачите, мені також дуже сподобалася тільки що фраза, що з українцями треба говорити як з дорослими людьми. Це правда, ми така нація. Нам попробуй щось розкажи. Вот. <laughs> Тому ми до вас підходимо з естетичним, творчим підходом. <laughs> Дорого, мало і не вдома. Ходіть в гості з яблуками, <laughs> ще з чимось. Приносьте мало, але з собою. І, і поширити цей ефір. Я вже казала, в гості тільки з цим ефіром, це сто відсотків.